Люблю експериментувати. Це може бути, наприклад, ну так, перше, що в голову тільки що війшло, це не олів'є, наприклад, класичне зробити, а зробити його там з креветочкою, щось отак поекспериментувати.
Ага. Щось замінити в цьому салаті, так?
Так, чому б ні? Ну, якщо це.
Я з вами абсолютно згідний, тому що, знаєте, хоча олів'є у нас з роками насаджувалося, <laughs> можна так сказати, що це традиційний салат, який має бути на столі. І, до речі, тривалий час було, що тільки це новорічний салат. Потім хтось вирішив, чого це тільки я на Новий рік маю олів'є їсти, я хочу і в інші дні.
Угу.
<laughs> І потім він перекочував вже на інші місяці, пори року, але тим не менше, чи намагаєтесь його замінити просто?
Дайте згадаю, чи минулого. Так, минулого року точно було.
Було минулого року, так?
Так. Ну, можливо, воно не повністю стандартне, а може і стандартне. Ну, олів'є.
Ну, олів'є та є олів'є.
Так.
Скажіть, а от ще які страви теж обов'язково мають бути присутні на вашому столі, і незалежно від того, коли саме ці святкування відбуваються? Чи новорічне різдвяні, чи, можливо, десь навесні, чи день народження. От які страви ви можете сказати, що вони однозначно будуть на столі?
Однозначно, це овочі, так як я дуже полюбляю.
Угу.
Це помідори, ну, томати, огірки завжди свіжі.
Свіжі? Тобто не консервовані.
Консервовані теж можна, чому б ні, але ну, в основному якось мені прям подобається свіженькі. До них пюрешечка, як я вже казав, це обов'язковий гарнір до будь-яких ось котлет, до всього.
Куди ж без неї? <laughs> Страва, так. Угу.
А так, чесно кажучи, не знаю.
Ну, от.
Все по-різному, по бажанню, по настрою, по погоді.